Можемо починати. Вітаю, колеги, на засіданні чергової нашої комісії. У нас сьогодні з вами на порядку денному є, значить, п'ять, шість питань. В мене одразу є пропозиція друге питання за проханням Івана Онуфрійовича принести першим, тому що в нього є запитання, тільки, на жаль, саме поспілкуватись усно він не буде мати змогу з якимось часом. Чи всі підтримують цю пропозицію? Це, Тамара Володимирівна, технічне питання, тут не треба поіменне голосування, так?
Так, так, так.
Зауваження є, по друге питання поставити першим? Гаразд. Тоді, колеги, давайте приступати. Як я вже казав, у нас є шість питань. Якщо ні в кого немає ніяких пропозицій, зауважень, тому пропоную прийняти такий порядок денний і по ньому рухатись. Поіменне голосування, правильно? Зараз у нас. Чи за... Ні? Тоді все. Тоді питання номер один. Перше питання, значить, у нас про звіт нашої, відповідно, комісії, як ми працювали за цей рік. Всі, ой, перепрошую, про проект, про встановлення тарифу на райтеплобуд на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії. Друге питання ми переносимо перше. Іван Онуфрійович, я знаю, у вас є питання до Анатолія Васильовича. Будь ласка, озвучте.
Дякую. Доброго дня всім. На попередньому, на одному з попередніх, це не попереднє було, на одному з попередніх засідань, яке, і яке торкалося цього питання безпосередньо, я просив не просто по формулі, що там дев'яносто відсотків ми робимо, а розрахувати вартість складові, з чого має складатися.
Доброго дня.
І мені, ну, керівник обіцяв, що це зробить, на коли буде наступний раз. Хотів би спитати, це, чи е, так зроблено, чи знову по попередньому способу вирішили рахувати. Дякую.
Можна? Ні, пане Іване, я, ну, перепрошую, якщо я пообіцяв, тоді я винуват, доопрацюю це питання, я щось не пригадую, тому що,
Ну, обіцяли ви, ви сказали зробите.
тому що е, ми вже на протязі двох років не користуємося індивідуальним розрахунком на теплоносії. Чому? Е, коли пілета в двадцять другому році пішла дуже різко, всі органи місцевого самоврядування і в зв'язку з тим законом, де забороняли підвищувати е, плату на теплоносії, не розібравшись, заморозили ціни на оплату теплоносіїв на рівні двадцять другого року, які склалися.
Як які органи місцевого самоврядування чи органи управління, хто приймав рішення, хто не приймав для побутових послуг і, підпри... і промислових підприємств. Ми тоді розробили по всіх котельнях індивідуально були розрахунки щодо вартості і собівартості тепла. З двадцять третього року ціле агентство Держенергоефективності відповідно до постанови Кабінету міністрів розробляє середньозважені по Україні. Е, вартість тепла, е, вартість сировини безумовно впала. Якщо на двадцять другий рік, вересень, жовтень місяць, пилет, е, вартість пелети доходила навіть в нас звірівське підприємство пропонувало по вісімнадцять тисяч за тонну, то зараз з двадцять третього року вона більш-менш десь вирівнялася, шість-сім, на даний час сім-сім з половиною тисяч становить за тонну. І ми користуємося відповідно до постанови Кабміну і порядку середньозваженими тарифами. Е, вони е, складаються, так виписано в постанові, дев'яносто відсотків від вартості тепла, якого вироблено з газом. Я там в обґрунтуванні все виписав детально. Е, дане агентство кожен квартал, відповідно до постанови, або ж підтверджує ту ціну, або ж збільшує наступну. В минулому році, на протязі року, двічі було в березні, було підвищено частково ціну, тому що пішла вартість пального е, палива, і в грудні, двадцятого грудня, е, пішло збільшення. Невеличке, десь на сто гривень, але ж воно пішло. І ми користуємося, є такий додаток, там чітко виписано, вони розрахунки беруть, вони розраховують, і ми, якщо ми цим, цими розрахунками користуємося, в принципі, на даний час, якщо взяти вартість сировини, складові і видатки на сировину, заробітна плата, енергоносії і вартість пального, ну, я так скажу, виходить майже один до одного. При умові, якщо не ламається і добре функціонує, функціонує агрегати, електронасоси і котельні. Нам вдалося в вересні місяці, в минулому році ми провели, я би сказав, такий, ну не капітальний, але потужний ремонт котельні. Слава Богу, цієї зими одна тільки була невеличка поломка, опалювальний сезон ми закінчуємо добре. А се, середньозважені тарифи, ну ви ж бачили, якщо по Волинській області три тисячі вісімсот дев'яносто чотири, фактично Рівненська область чотири тисячі триста шістдесят вісім, Е, тобто Рівненська чотири тисячі триста сімдесят чотири, Львівська чотири тисячі триста шістдесят вісім, є й по три тисячі двісті, є по три тисячі, Донецька дві тисячі. То я не вправі розробляти власні тарифи, якщо я користуюся цим і воно входить ми в бюджетування. Якби в мене затрати були, альтернативи, альтернативне паливо було набагато більше в ціні, інше альтернативне паливо, тоді би я розробляв індивідуальні тарифи, виходив би і доказував би, пояснював би, звідки взялося видатки і затрати. Ось так, що я коротко пояснив.
Добре, дякую.
Ще запитання є до Анатолія Васильовича відповідно до питання номер два? Якщо немає, давайте перейдемо для голосування. Питання, зауваження, пропозиції. Гаразд, проведемо поіменне голосування. Бондар Володимир Олександрович.
Так.
Далі я за. Міненко Сандра Миколаївна.
За.
Низькогуз Іван Онуфрійович.
За.
Шабала Олександр Вікторович.
Чаті.
Шумчук Неля Віталіївна.
За.
Гаразд. Переходимо до питання номер два.
Я вам щиро дякую.
Гарного дня, Анатолій Васильович. Про, власне, звіт нашої комісії за минулий рік. Я думаю, з ним всі ознайомились, читали, чи є якісь питання по звіту, зауваження, пропозиції. Від себе додам, що Тетяна Степанівна, нам щось треба робити з, я, власне, ролями в комісії, щоб не лише секретар був, а якось голову, заступника теж.
Я вам е, скажу, що вчора відбувалася комісія депутатської діяльності, і ми отримали дві постанови е, про входження нових депутатів. Ну, власне, ми маємо е, два рішення про вихід двох депутатів, але е, якраз таки в вашу комісію одна з депутаток, якщо все добре пройде рішення, е, вона отримає депутатський ман- депутатський мандат, то вона, е, власне, буде членом вашої комісії. Замість е, Гурського.
Гаразд, дякую. А якщо немає по цьому питанню ще запитань, пропозицій, зауважень, пропоную перейти до, одразу до голосування. Бондар Володимир Олександрович,
Так.
Я за. Міненко Сандра Миколаївна.
За.
Низькогуз Іван Онуфрійович.
За.
Шабала Олександр Вікторович. За написав в чаті. Шумчук Неля Віталіївна.
За.
Дякую. Колеги, переходимо до третього питання. Власне, про план роботи районної ради на перше півріччя. Це доволі стандартний документ, який складають усі ради <laughs> місцевого самоврядування. Е, є в когось якісь питання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування. Тоді Бондар Володимир Олександрович.
За.
Я за. Е, Міненко Сандра Миколаївна.
За.
Низькогуз Іван Онуфрійович.
За.
Шабала Олександр Вікторович написав, що за. Шумчук Неля Віталіївна.
За.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Власне, перелік питань, що вноситься на чергову двадцять, двадцять дев'яту сесію Луцької районної ради. Тетяна Степанівна, нагадайте, коли вона буде?
двадцять п'ятого жовтня о десятій, о, <laughs> перепрошую, березня о десятій годині в сесійній залі, користуючись нагодою, всіх запрошую і дуже хочу побачити вас особисто в сесійній залі, ну, по можливості. Якщо ні, ми маємо право проводити сесії в змішаному форматі, тому посилання на Zoom теж буде. двадцять п'ятого березня, вівторок, наступний о десятій годині.
Дякую. Колеги, є якісь питання, зауваження, пропозиції по порядку денному, який виноситься на питання? Ні? Тоді переходимо до поіменного голосування. Бондар Володимир Олександрович.
За.
Мікоян Євгеній за. Міненко Сандра Миколаївна.
За.
Низькогуз Іван Онуфрійович.
За.
Шабала написав Олександр Вікторович, що за в чаті. Шумчук Неля Віталіївна.
За.
Дякую, колеги. Переходимо до п'ятого питання. Власне, про стан розгляду звернення Луцької районної ради до Кабінету міністрів України щодо недопущення енергетичного колапсу схваленого рішення районної ради від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року за номером на двадцять шість дріб дев'ять. Власне, отримали ми відповідь від Міненерго на наше звернення, яке ми подавали, якщо пам'ятаєте, ще в листопаді. Ну, не скажу, що мене особисто якось відповідь здивувала. Доволі стандартна відповідь на такого роду звернення. У когось є якісь питання, якісь думки, пропозиції щодо тої відповіді, яку ми отримали? Ну, тоді пропоную проголосувати, що з відповіддю ми ознайомлені. Якщо в когось виникнуть якісь ідеї, думки у цьому напрямку, будемо, думаю, надалі обговорювати. Тоді проводжу поіменне голосування. Бондар Володимир Олександрович.
За.
Мікоян Євгеній за. Міненко Сандра Миколаївна.
За.
Низькогуз Іван Онуфрійович.
Іван Онуфрійович, ви ще тут? Шабла Олександр Вікторович написав за в чаті. Шумчук Неля Віталіївна.
За.
Іван Онуфрійович.
Він вже може і не повернутися кворум, як
Ну, да. Ну, то в нас виходить, значить, п'ять за, один не голосує.
Всі достатньо.
Так, е- шосте питання, власне, про відповіді також на звернення, які ми також в листопаді писали, що стосується Цуманської пущі. Ми це питання доволі довго протягом минулого року обговорювали на декількох комісіях, на декількох сесіях, слухали звіт, потім пропозиції. Маємо відповідь як від Міністерства довкілля, так і від Волинської обласної військової адміністрації. Власне, також, якщо розібратись у відповідях, вони доволі типові, не погані, не хороші, просто інформують про стан, але це не вирішує питання. Я думаю, що Тетяна Степанівна, будуть представники на сесії від,
А є доцільність?
від Цуманської пущі?
Є доцільність.
Ну, я не знаю. А вони якось реагували взагалі? Вони їм ці відповіді скидали, вони якось реагували на це? Щось давали свою оцінку, думку?
Я, я думаю, що вони просто не можуть ніяк відреагувати. Власне, вони ж теж звертаються з тими самими питаннями. Їм, думаю, більш ніж впевнена, що їм відповіді такі самі надходять, як і нам.
Ну, окей. Е, враховуючи просто те, що...
Якщо ви, якщо ви вважаєте за доцільність запросити, то ми запросимо. Ну, я не впевнена, чи, чи є доцільність далі це обговорювати. Можливо, подумати щось нове, ніби що могло впливати.
Ось, ось, власне, я теж хотів запропонувати, Тетяна Степанівна. Так, я не кажу, що треба запрошувати, просто е- пан Сергій Віталійович, напевно, він це питання так просто не залишить, і так чи інакше, я думаю, нам доведеться до нього повертатися і його розглядати, тому, колеги, в мене...
І Віталій знайде якісь інші важелі.
Що, що? Сергій Віталійович, да. От, власне, я того кажу, що якщо в когось є якісь, е, будуть з'являтися якісь ідеї, враховуйте, що так чи інакше, скоріш за все, це питання буде потрапляти на нашу комісію, тому е, ідеї, ідеї, ідеї щодо бачення подальшого вітаються, можемо обговорювати надалі. А, а зараз пропоную тоді проголосувати, власне, за це питання. Проведу поіменне голосування. Бондар Володимир Олександрович.
Да.
Мікоян Євгеній за, Міненко Сандра Миколаївна,
За.
Низькогуз Іван Онуфрійович, Шабала Олександр Віктор- Вікторович написав в чаті, що за. Шемчук Неля Віталіївна.
За.
Ну і того в нас п'ять за, один не голосував. Е, власне, колеги, на цьому питання з порядку денного в нас закінчились. Е, є в когось якісь додаткові питання, додаткові пропозиції, щось, що хоче озвучити? Якщо немає, тоді я вам е, дякую за участь в сьогоднішній комісії. Бажаю гарного, мирного дня і побачимось чи почуємось на вже черговій сесії.